Коротше, друзі, іде суд Божий. Перед воротами стоять в черзі всі-всі-всі купюри, знаєте, гроші стоять. По 1000 гривень, 500 гривень, по гривні, по 2 гривні, по дві. Ну, коротше, всі гроші тако стоять перед воротами. Ну і по 1000, по 500 такі крупнячки, знаєте, новенькі купюри, всі йдуть у пекло, а гривня дві всіх пускають до раю. Ну, всі ж йдуть, ідуть, знаєте, а черга рухається, рухається, рухається. І тут одна п'ятисотка якось тако, знаєте, не витримала, така новенька, хрустяща, гарна. Вискакує з тієї черги і каже: «Так, так несправедливо. Чого це зразу, якщо 500 і 1000, то йдуть в пекло, а одинички, оці потерті, такі страшні, і двоєчки, знаєте, такі засмальцьовані, всі йдуть у рай. Ну, що це таке? Так нечесно». Тут виходить така з ковінькою гривня, знаєте, така старенька-старенька, тако надірвана трошки, помальована. Виходить з тою ковінькою з черги, каже: «Слухай, шановна, ти коли взагалі останній раз у церкві була?»